Всім привіт, друзі! Коротше, зараз у нас вже 3-я година вечора. Приїхали ставити кружки на вечір, тобто із можливістю залишити їх на ніч, завтра перевірити. Наперед вибачаюся, що трошечки пропав, 2 тижні не виходжу на зв'язок, нічого не викидаю, бо рибка не клює. Дуже багато переїздив водойм, пробував на боковий, пробував на поплавчанки, думав розбавити трошечки відео із хижаком, якимось карасиком, може навіть і ротанем. Так прикол в тому, що навіть і ротань не клює. Це, в принципі, нонсенс для такої риби, так як вона клює постійно. А тут прям закрила рот і взагалі нічого не ворушить. Тому прийнято було рішення поблизу переїхати до водойми, недалечко від дому, і спробувати залишити кружки на ніч. Не знаю, що з цього вийде, час піджимає, вже зараз 2-га година, в нас вже у третій годині, начало четвертої, вже темно. Тому скоренько зараз качаємо човна і будемо спускатись на воду. Бачите, народ, яким агрегатом добираємося <laughs> на водойму, так як у нас все позаливало. Єдиним, чим можемо привезти, води прям дуже багацько поналивало і машиною не проїдеш, а ногами, ви самі розумієте, човна плюс апаратуру, снасті, кружки, живця, це не так легко його дотягнути все. Тому вирішили взяти нашого саморобного корчика і швиденько проїхати, поставити ці кружочки.
Да не справимося, ще полтора часа осталось.
Менше. Да.
Дивись, то я вперед носа став і
Такс. Один є. Туживчика води багацько набрав. Капець, як темніє, просто на очах.
Да не.
Ставимо тут живчика побільше, з розрахунку на гарну щуку. Так. Все є. Так.
Ну що ж, друзі, коротше, розставили. Зараз побачу, що у нас там на годиннику. На годиннику в нас 14:59, рівно третя. Тобто в нас ще світло буде десь приблизно хвилин 30-40. І ми встигли нарешті. Я сподіваюся, що ще за ці 30-40 хвилин буде якесь клювання. А якщо вже не буде, то я обов'язково ввімкнусь уже завтра зранку. Коротше, коли ми приїдемо сюди, побачу. Не знаю, мене самого таке, знаєте, розгубленість легенька така, бо дуже багато виїздів було без нічого, і я вже навіть не знаю, чи ця щука буде клювати. Бо на спінінга теж, якби по розказам хлопців, он тато питав своїх знайомих, то абсолютно ніде нічого не клює. Я не знаю, чи як там у вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що там, як у вас по кльову, бо у нас то абсолютно ніфіга не клює. Якщо брати спінінг, то спінінг взагалі мовчить. Даже люди, які ловили дуже гарно на спінінг, вони нічого не кажуть. Тобто, ну, щоб щось було цікаве, то по-любому хтось би щось фастався. А так нічого не клює, тому вирішили все ж таки шукати щастя у кружках, у живчику. Можливо, щука спокуситься на це. Не знаю, з чим пов'язано це безкльов'я, але треба якось показувати результат. Тож, коротше, будемо чекати.
Ти прямо воно тягне, воно того.
Я бачу.
Дай сюди весла.
Давай пересідаємо.
Ти мовчи, там щось збило в окунь, а той прямо тягне.
Та хто його знає, зараз побачу. Да, тягне нормально його. Є клювання.
Ну, не прямо так, щоб уже топіло, але ж оттягло, я бачив, я що оттягло.
Там...
Зараз гляну.
Так він був аж тут. Це його назад притягнуло. Такс.
А, леска на місці.
Все на місці. Все на місці, виригнула.
Да.
Бачиш, геть маленька щучка.
Виплюнула маленька щучка.
Покоцала, кровить він. Ну, уже спроба була. Там ще один перевернутий, я бачу. Вон туди, треба перевірити його.
Бачу, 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 бачу. Я зараз побачу, що за углом там робиться. Там монстр должен вольнув.
Хто знає, будемо бачити.
Ну, побачимо, побачимо.
А ні.
Ні, нема нічого. Тут карась гарний, бачиш?
Бачу вкус поперек.
Да, на його нападає невеличка щучка. Ось, люди, дивіться. Два кличка тут. Тут прям тако чуть-чуть геть, що і не попробивало даже лусок.
І росту стояв. А ти провалений.
Та й леска вроді би на місці. Бач, куди його заперло.
Ну да.
Чи лески немає.
Нема лески?
Да я це не можу придивитися толком. Немає лески. Лески немає. Ні зверху, ні знизу.
Не дав ход йому.
Стій, стій, стій. Ого.
Ого.
Короче, затягнуло.
Оце. Ого, нічого собі.
Та да.
Воно завернулось, дивись аж де.
Та я бачу. Щось тянеться чи це не тянеться.
Нічого собі.
Да.
Воно тут зійде 18, 20.
Та ти що, його тут прям закрутило.
Звісно, не перевернеться.
Ну, розмотало майже всю нитку. Да, я бачу і гачка. Подивіться де. Оце так да. Оце так і затягнуло.
Що вона зійшла, по-моєму?
Да, розмотала, завернула 4 рази кругом гіляк і зійшла.
Тріпанула і зійшла.
Не знаю, яка тут була щука, але сам факт клювання то був. Подивіться, все ж поперекручувала як.
Короче, дай на щось буду держати, бо зараз крутиш його барані руку.
Та мені зараз випливсти треба звідси, де я буду потихеньку зматувати. Доброго ранку, друзі. Ох, і доїхали, бляха. Були б трактора втопили. Але нічого, потихеньку розматуємося. Ну, що я вам скажу? Коротше, показую.
Як бачите, дві, а то й, мабуть, і три 100% спрацьовані. Одну перетягнуло через весь ставок, тож прям я не знаю, не знаю. Будемо зараз швиденько качати човника і скоріше пливсти. У нас на годиннику зараз 8 година, трошечки ми проспали, але нічого. Я думаю, що зараз накачуємо човна і на воду скоріше. Мене вже прямо ж нетерплячка бере побачити, що ж там клюнуло, бо одного прям перетягнуло через весь ставок, як бачите. Так що дивіться. Тоже щось стояло краснопер якийсь.
Воно кине.
Та й ліска тут не особо розматана.
А що воно тут? Подивись, які корчі тут. Це стоять треба. Він моніторить лопає.
Хто зна, коли воно його тут клюнуло. Не знаю.
Ого. Де воно?
А тут нічого немає.
Воно. Жилет повністю зашаманий.
Да, коротше. Тримала вона його дуже довго в роті і не заковтнула.
Це, якщо ставить кружки, то треба стоять коло їх.
Поміняє живця, все. Пливе, він єле-єле вже шевелиться. Це щоб прям гарна, я думаю, щука була, вона б його геть заковтнула. А це щось не дуже серйозно. І розмотала б вона його геть все.
Угу.
Бачиш, затягнула, це видно ці трав'яночки невеликі.
Да?
Ох, дивіться, які руки. Ви знаєте, доволі сьогодні, люди, холодно. Вчора було плюс 10, а сьогодні градусів, ну, мабуть, 5 чи 4. Вітер північний помінявся. Прям дуже неприємно
Подожди, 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 подожди. Подожди.
по комфорті, але це риболовля, тут нічого не поробиш. Опача.
Хорош.
Так. Отже так, друзі, випливли, налили чайочку з печенюхою. Що я можу вам сказати? Простояли вони весь ніч, і ось ранок. Ми годинку плавали, дещо розблутували, де-не-де підчіпляли живчика, бо вони позакручувались, і не було ні клювання, і живчика не було. Він десь, походу, злетів, розшаманив дирку в спині, туди гачком зачіпляємо і втік. Також, видно, щучка невелика була, здерла луски з хвоста і нічого не засіклось. Дуже багато Всплесків на мілячку, тут, де найбільше було колись лозових корчів, походу сюди пішов весь краснопер, і вона його тут ганяє. На центрі, там, де глибина, де, скажімо так, більш чисто, оце було одне клювання. Так само і вчора. Спочатку там два якісь спрацювання було, але й то, походу, якісь були невеличкі щуки. Коротше, засилля малої риби. Великого поки нічого немає. Трофеїв немає і навіть рибу ще в руках не тримали. Тобто, оце період цього безкльов'я, все ж таки він продовжується. Навіть на кружки немає такого результату, як я очікував. Але, як то кажуть, не завжди наші очікування збігаються з реальністю. Посидим, подивимось, поки поп'ємо чайочку, хто їсть, тому смачного, і ми також поп'ємо з татом трошечки перегріємось, бо прям сьогодні похолодало. Вчора було вже плюс 10, сьогодні вже набагато менше, може плюс 4, а може й всього 3 градуси. І вітер північний. Так що всім смачного, будемо чекати на клювання. Принаймні поки не розматую.
Держи рот просто, просто тупо держи.
Нема нічого.
Да ти що?
Та-да. Бач, виплюнула знов. Дивись, що поробила, ну.
От ёлка.
Бач, за хвоста розрізала хвоста повністю.
Ну, я бачу по позуром.
Дивись, який шрам.
Чи зубом.
Це капець, блін. Це ж ми отпливли, було все нормально.
Та я говорю тільки що вже.
Ну, може, добере, хто знає. І ми ж підпливали, вона почала відпливати.
Ага.
Ну що ж, друзі, будемо закінчувати нашу рибалку сьогоднішню. Як бачите, нічого не зловили. Результат абсолютно нульовий. Тобто я не знаю, з чим це пов'язано, бо не клює не тільки щука, а не клює і карась, і інша риба. Не знаю, як у вас, будь ласка, напишіть там, чи у вас клює, чи не клює. Просиділи ми з татом до першої години дня, випили весь чай, зточили все печиво і на тому якби завершили, коротше, нашу риболовлю, бо я бачу, немає сенсу більше лишатися на якийсь там вечірній кльов розраховувати. Воно навіть як і клює, то якісь такі щуки, я не знаю, там мікроскопічні по 200 грамів. Тобто, ну це зовсім не серйозно. І все. Коротше, скидається понад самим-самим берегом, де глибина там 20-30 сантиметрів, куди, ну, нереально поставити кружка, бо в мене по 25-30 сантиметрів повідці. І все, якби. Десь чуть-чуть глибше, вона прям не виходить, стоїть в самому березі, в засідках.
І як її звідти витягувати? Це, мабуть, тільки чекати, поки не стане лід і його не притрусить снігом, щоб мелочуха почала виходити більш на чисті місцинки, такі не зарощі, і, естественно, повиходить за нею і щука. Ну, це таким макаром, бо іншого виходу я не бачу. Про спінінг то взагалі я навіть його й не брав. Вчора ще тато взяв, я кажу, це без сенсу, бо ми кидали пару раз, також виїжджали перед цим було. Ото тоді, коли я ставив кружки в минулому відео 2 тижні тому, абсолютно жодного тичочка не було. Ну і в принципі якось так. Вибачайте, звичайно, що нічого не впіймав, але ну маєте зрозуміти, що це рибалка. Воно якби раз на раз не приходиться, будемо сподіватися, що наступного разу підфартить краще. Але якби бачите, от такі реалії. Не знаю, як там у вас, може у вас краще, може у вас клює, бо у нас, як бачите, нічого не клює. Так що я б не знаю, я б і не викидав це відео, але дуже довгий час не було ніякого відоса, активності не було, і прям таке от хочеться щось показати, а воно не виходить. Так що якось так. Ще раз вибачаюсь, як уже є. Ну а з вами був Толян і до нових зустрічей.